Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні матусі. Діти, а що нам потрібно для здоров'я? Давайте згадаємо. Корисна їжа, фрукти, овочі, прогулянки в любу пору року. А ще чистота, водні процедури, зарядка і добрий міцний сон. Для того, щоб ми все встигали, треба дотримуватися режиму дня. Режим – добрий друг усім. Слід нам подружитись з ним. Не будь-як, а по порядку працювати, робити зарядку, вчасно в ліжечко вкладатись, вчасно їсти, вчасно гратись. Треба вчасно все робити, як здоровим мрієш жити. Дітки, для того, щоб ми з вами все гарно запам'ятали, давайте з вами прогуляємося в країну здоров'я. Перша зупинка – здорове харчування. Серед запропонованих продуктів вибери тільки ті, які корисні нашому здоров'ю. Назви і покажи їх. Друга зупинка – прогулянка. Подивись, будь ласка, на картинку та вибери ті предмети, завдяки яким ми активно проводимо час на прогулянці. Назви їх. Третя зупинка – чистота. Подивись на картинку та вибери ті предмети, які потрібні для чистоти нашого тіла. Назви їх. І остання зупинка – сон. Поглянь на картинку і вибери тих діток, які вже сплять. Молодці, а зараз же час повертатися. Тож, дітки, здоров'я – це не лише відсутність хвороби. Здоров'я – це коли ти посміхаєшся, коли є бажання в тебе щось робити, чи гратися, побігати, пострибати, коли ти маєш гарний апетит, коли тобі добре. Тож бувайте здорові, до побачення!